Косять траву, прибирають земельні ділянки, фарбують обладнання, висаджують молоді рослини. У рамках місячника благоустрою співробітники Запорізького дитячого ботанічного саду другий тиждень поспіль облаштовують територію.
Підчищаємо, убираємо, вигрібаємо і вивозимо сміття. Рози підрізали, тому що за зиму вони якась частинка там рози, вона трошки підмерзла. Ми їх підрізали, убрали травичку, підпушили, розкрили для того, щоб вони набрали сили і ціле літо цвіли.
Нашу територію, приводимо в належний вигляд, співпрацюємо з деякими організаціями. Коли просять про допомогу, ми допомагаємо висадкою рослин. Наприклад, була у нас акція на підтримку пернатих друзів. Школа мистецтв приходила до нас, вони змайстрували шпаківні, і ми тут започаткували пташине містечко.
На земельних ділянках працюють всі сімдесят співробітників закладу. До садівників долучились лаборанти, офісні працівники, бухгалтери і завідувачі відділів, адже потрібно облаштувати територію в дванадцять гектарів.
Вони свою працю зробили, приходять до нас: дівчата, що вам треба допомогти? Ми даємо їм фронт роботи, чи підпушити, чи пролити, чи посадити. І всі робітники у нас працюють.
Незважаючи на війну, навіть попри обстріли, наші люди із задоволенням виходять весну навесні допомагати природі. І після закінчення зими ми із задоволенням наводимо лад у нашому ботанічному саду. Разом ми переможемо. Все буде добре, все буде Україна.
Щорічний фестиваль «Толока» стартував у ботанічному саду двадцять четвертого квітня. Однак сезонні роботи на відкритому ґрунті та в теплицях виконуються протягом всього року. Співробітники закладу намагаються утримувати сад в охайному вигляді, аби після перемоги відкрити його для маленьких відвідувачів. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.